В цьому концерті не буде вокалу. В цьому концерті тільки оркестр грає. Українські симфонізми, перекладені з симфонічної музики на духову. Це переклав нас диригент Віталій Дячук. У нас буде нове аранжування «Щедрик». У нас є їх три. Це буде четверте аранжування. Також у нас буде нова полька, називається «Фідлі-фадлі». Така жартівлива, як дрібничка перекладається. Весь світ її грає, особливо грають у Відні, Віденська філармонія. Також буде катання на санчатах, твір називається. Ми вже його грали, але глядачі його дуже люблять. Також жартівливий. Буде Jingle Bells традиційний, звичайно, куди без нього. Це колядки, щедрівки наші старовинні, які співали бабусі, прабабусі ще з тисяча сімсот шістсотих років. Ми ще такого не грали, це буде прем'єра.
Різдвяні симфонізми метра нашої класичної української музики Івана Небесного. Вони в оригіналі написані для симфонічного оркестру, і буде унікальна можливість у хмельничан та гостей нашого міста восьмого грудня почути їх вперше в Хмельницькому, але у виконанні духового оркестру. Багато буде композицій, які, я так думаю, що пересічному українцю, скажімо так, навіть коли я взяв в роботу цей твір, я багато тієї музики почув вперше. Що то за придиво, ой дивне народження, темненька нічка, у надії Божа мати. Цей композитор Іван Небесний працює, живе в Львові. У Львівській області, також на Західній Україні, вони більш відомі, але в нас менш відомі, отож ми хочемо нашому слухачеві представити це все на їхній розсуд.